Я вас вітаю, дорогі телеглядачі. Я Оксана Гнатишин. Це програма «В об'єктиві». У студії з нами гості. Я не сама. Представлю, хто і озвучую тему. Оксана Юринець, народний депутат України, голова підкомітету регіонального розвитку транскордонного співробітництва України з Є С. Також Лев Захарчишин, який є керівником департаменту міжнародного співробітництва та туризму Львівської облдержадміністрації. Говоримо сьогодні про можливості посилення ролі регіонів у здійсненні транскордонної співпраці. Якщо простіше, як жити краще в ногу з Європою з усіх сторін нашої країни, десь на благо нашої країни, якщо так на хлопський розум сформулювати. Пані Оксано, я знаю, ви ініціюєте, плануєте провести слухання комітетські з питань саме регіонального і транскордонного співробітництва між Україною і країнами Є С. Десь трішки нас введіть в курс цієї теми.
Ну, власне, тринадцятого числа відбудуться комітетські слухання щодо посилення ролі єврорегіонів і щодо транскордонної співпраці. Тобто це таке наболіле питання, бо дуже часто, і це називають, і, скажімо так, міністерства в Києві, що Львівщина є лідером в цих питаннях. Але, на жаль, коли доходить до співфінансування на рівні держави, там було дуже багато проблем і недофінансувань за попередні роки. І, власне, тема, коли ми можемо показувати, як дуже успішно, гарно співпрацюємо зі своїми сусідами, коли ми можемо користатися з європейських коштів, Європейського парламенту, то тут відповідальність, власне, на рівні держави, де ми, як депутати, ми маємо це контролювати. І, відповідно, наш комітет європейської інтеграції чітко має на ці проблеми зважати. І, власне, тринадцятого числа запрошено дуже багато гостей, які займаються цими питаннями, які безпосередньо є відповідальними. Хоча вже от мені повідомили, що є листи, наприклад, від Мінекономіки, які вважають, що там воно не має до цього відношення, та, хоча кошти, відповідно, закладаються.
Вони не відповідають. А можете назвати перелік тих, хто є відповідальними?
Ну,
Фактично кожну галузь можна, може бути дотична.
фактично, та, це є Мінрегіонбуду, тому що там так само кошти на, е, закладаються чітко на е, різні проекти регіонального розвитку і транскордонної співпраці. Також це є Міністерство економіки, це є Міністерство фінансів, в основному, яке розподіляє всі ці кошти. Далі це є прикордонна служба, тобто ем зе ес, фактично всі ці структури, які частково мають дотичність свою, але вже кінцеву відповідальність ми мусимо шукати спільно і показувати, що це є. На жаль, дуже показують некомпетентність сьогодні багато керівників, власне, в тих структурах, і з цього страждає регіон. Ми знаємо, що Європа зі своєю стратегією, вона чітко показує, що стратегія розвитку регіонів є пріоритетною сьогодні. І коли ми маємо таку добрий досвід, я думаю, про яку скаже, власне, колега, що Львівщина, яка показала і яким чином можна гарно співпрацювати з користю для себе. Тепер ми говоримо про те, що ми можемо залучати і в шістнадцятому році це на різні інфраструктурні проекти, бо ми знаємо, які в нас проблеми є з дорогами. А в даному випадку, особливо це під'їзди з митними переходами, абсолютно можуть бути співфінанс... на співфінансуванні. Далі це співпраця між людьми, коли ми вільно пересуваємось. Наприклад, це ми не можемо сказати про, скажімо так, про транскордонну співпрацю, якусь, яка ведеться на, на боці, на стороні східного кордону. Власне, що там її і не було, і не була вона якоюсь ефективною. І, і був такий сусід, ми маємо сьогодні ці проблеми, які склалися. Тобто ми фактично підводимо, що ця проблема сьогодні є дуже важлива, вкрай актуальна і необхідна взагалі для формування стратегії України розвитку.
Я б дуже хотіла, щоб ми зараз глядачам трішки окреслили, якщо ми розуміємо, як Україна поділяється там на області, то про єврорегіони так досить абстрактно громадськість розуміє, про що йдеться. Ми знаємо, що в Україні є десять єврорегіонів. Будь ласка, трішки, пане Лев Захарчишин, можливо, ви б так окреслили загально, як поділяються на єврорегіони і чому так, такий поділ?
Ну, я, з вашого дозволу, трошки вернусь в історію, бо щоб, для того, щоб зрозуміти, що таке єврорегіон, треба зрозуміти, як, звідки вони виникли. Е, після того, як був, як з'явилось таке політичний проект, як Євросоюз, тобто угода між рядом європейських країн про об'єднання, про політичну інтеграцію, про, перш за про економічну, потім про політичну інтеграцію. На якомусь етапі країни зрозуміли, що існує дуже багато відмінностей між країнами, тому що історично це були окремі держави з кордонами, з своїми укладами, з політичними системами, з різними рівнями самоорганізації і так далі. І так далі. І у вісімдесятому році в Мадриді була підписана рамкова угода про транскордонну співпрацю, і європейські політики, європейці визначали потребу транскордонної співпраці як поглиблення і розширення співпраці між прикордонними регіонами для того, щоб, по-перше, зменшувати відмінності, налагоджувати співпрацю і вирішувати конкретні проблеми, які існують на прикордоннях, тобто всередині Європейського Союзу, але між окремими країнами. <clears throat> І потім для того, щоб якось інструментально зрозуміти, як це повинно працювати, дати якийсь інструментарій, було прийнято таку юридичну, організаційну юридичну форму, яку назвали Єврорегіоном. В чому головна ідея була? Головна ідея була в тому, щоб поєднати співпрацю на міждержавному рівні, на рівні центральних органів виконавчої влади, з місцевими і регіональними владами. Тому що, наприклад, от хороший приклад Карпати, так? В, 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 на території природнього комплексу Карпат знаходиться п'ять європейських країн.
З них чотири в Європейському Союзі, Україна є поза межами. З точки зору екології, з точки зору рельєфу, з точки зору вирішення якихось е, природних проблем, це єдиний комплекс. Якщо ми хочемо ефективно в ньому жити, ми повинні мати спільний стандарт, як це робити. Але це п'ять різних країн. І от для того створюється єврорегіон на регіональному, на національному рівні політики всіх щаблів е, створюють механізм спілкування і вирішують, як їм будувати своє життя на цій території, враховуючи спільність історичного, природнього, географічного і так далі іншого.
Угу. Тобто, на прикладі Єврорегіону Карпати ми зрозуміли. Отже, скільки таких єврорегіонів ще раз? десять?
Ні, ні, єврорегіонів взагалі зараз є понад тридцять країн мають, це понад сімдесят єврорегіонів є в Європі.
А в Україні я маю на увазі відношення, розподіл.
В, ну, в Україні є, є коло десяти єврорегіонів. Наш Карпатський, він був один з перших, був створений в дев'яносто третьому році. Але треба зразу сказати, що в Україні, на жаль, єврорегіони не зовсім відповідають тому стандарту, який закладений в це поняття Європейським Союзом. Тому що наразі, на, на цей момент, наші єврорегіони ще не, якби не поширюють свою активну діяльність на всі щаблі влади. Тобто вони більше є сконцентровані на рівні регіональних органів влади, ну, в даному випадку це чотири області України – Франківська, Закарпатська, Чернівецька, Львівська. Хоча існує Асоціація органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати України, яка об'єднує, починаючи від областей, закінчуючи селами, які захотіли в цьому брати участь. Але це є питання, і над яким зараз ми працюємо, з тим, щоб зацікавити всі щаблі влади бути в тому активними учасниками. В чому є проблема? Ну, раніше як чиновник ставив питання, є там гроші чи немає? Нема грошей, мене це не цікавить. Проблема в тому, що гроші є в Європейському Союзі, їх можна взяти, але треба створити відповідні структури, треба навчитися працювати за європейськими правилами, і тоді ми можемо ті гроші взяти. По-друге, питання ж не тільки взяти гроші десь за кордоном. Давайте ми будемо брати гроші наші. Питання в тому, що, наприклад, якщо ми хочемо вирішити якусь карпатську проблему, то давайте чотири карпатські області між собою домовляться, що ми частину своїх бюджетів скеровуємо на один проект, райони скеровують на один проект, міста скеровують на один проект, і тоді ми можемо сконцентрувати потужний ресурс місцевий, залучити такий самий потужний ресурс ззовні, і ми можемо вирішувати серйозні системні проблеми.
Пані Оксано, я так розумію, такі речі якраз будуть обговорюватись саме на слуханнях.
На слуханнях навіть вже буде як приклад, це сімсот мільйонів на ці чотири області, які були згадані, вже вперше за останні двадцять з чимось років були виділені, власне, на інфраструктуру, тобто на ремонт доріг, побудову, ремонт, ну, в основному ремонт доріг. Це вперше, коли всі області об'єдналися, всі депутати, які є, їх представляють ці регіони, власне, об'єдналися заради того, щоб це відбулося. Це було перший етап, коли щоб попасти в бюджетне планування, а тепер це етап, щоб вирвати ці кошти і такі е, наші е, єврорегіони, тобто наші області могли це отримати. І, і, власне, це такий перший приклад, що це можна робити, коли об'єднаєшся і спільно маєш якусь одну мету. Якщо ми будемо говорити про те, що які ще, зокрема, питання, то, в принципі, філософія Європейського Союзу закладає, що це кошти для спілкування.
Ми говоримо, що ми готові приймати гостей, ми готові спілкуватися, але нас дуже цікавить, щоб ці гості могли до нас заїхати, тому нам дуже важливі інфраструктурні проекти. Бо е, сьогодні це є найбільш відчутним і найбільш болісним, бо коли ніби відкрився новий митний перехід, а, а з нього добратися до якогось першого населеного пункту немає, немає цієї дороги. І більше того, цієї дороги нема з боку України, в чому є проблема. І тому такий е, дисонанс виникає через те, що ми ніби хочемо, ми ніби можемо, але насправді не все до кінця так виходить, як, якби це, ну, якби це було потрібно. І, власне, чому піднімаємо цю тему? Тому що вона сьогодні є вкрай необхідна для України. Тому що мені здається, що фактично Україна зі своїми областями – це як багатодітна родина, яка має кожній дитині, вона не може купити автомобіль і, і хату, так? Але вона може дати можливість навчити, показати, посприяти тому, щоб на цю одну гривню, яку виділиться з бюджету держави, ми притягнули ще десять гривень чи десять євро. Тобто оце той, скажімо, такий шлях і та можливість, яку, про яку ми хочемо розказати всім іншим областям. Знову ж таки, я буду говорити, що Львівську область, та, ту, яку я представляю відповідно зі своїм сто сімнадцятим округом, я абсолютно хочу показати як фахового, дієвого, такого, ну, скажімо, регіонального лідера, який може показати, що він цю співпрацю вже має. І як таке правило, яке би могли наслідувати інші області. Наприклад, дуже зацікавилася там Вінницька область, яка має генеральне консульство, наприклад, Польщі. Тобто є ем, депутати, які хочуть допомагати своїй територіям, хочуть змінювати щось, то, відповідно, вони дуже зацікавлені, власне, в тих речах, які мають відбутися.
Але саме запитання, єврорегіон десь Західної України відрізняється значно і, і межування з країнами, і, зокрема на, на Сході в нас. Чи ми можемо бути прикладом у всьому, де які відмінності єврорегіонів?
Ну, дивіться, я вам скажу більше, що Комітет європейської інтеграції, коли перше виїзне засідання було заплановане, воно було заплановане на Схід. Ми їздили на Луганщину, Донеччину, власне, там зустрічалися з тими людьми, які, власне, терпіли за Майдан, які виходили, і будь-які їхні перші мітинги були такі сприйняті в штики, тому що насправді ніхто там не говорив і не розповідав, що таке Європа, що таке Європа, що таке європейська інтеграція.
Тобто там десь інший підхід потрібен.
Є проблема, що люди не були навіть в Києві. Вони не знають, що таке навіть Західна Україна, не те, що Європа, так? І коли ти питаєш, а чому у вас така позиція, або ми іншого не знаємо фактично, так? І яблуко погане, а яке воно? Кисле, солодке, червоне, зелене, треба його перше спробувати. І, власне, ми сьогодні можемо показати своїм прикладом, розповідаючи, поширюючи інформацію, бо насправді ми говоримо, що ми програємо в тому, що немає інформації, а що відбувається там. Люди, які починають подорожувати Україну і бачать, яка Україна гарна, багатогранна, як скільки можна всього побачити в Україні. А коли ми трошки перетнемо кордони і побачимо в Польщу, побачимо Угорщину, це буде ще більш цікавіше для людей. І я розумію, що тоді сприйняття і свідомість буде змінюватися кожного українця в центрі, на сході. Тобто і от, от ця інтеграція, вона є сьогодні надзвичайно вкрай важливою.
Тобто десь підходи різні, але, але <laughs> мета одна.
Мета одна для всіх, так.
Далі велика проблема – це відсутність державної програми транскордонного, так, співробітництва. Чи вона є, чи вона не недосконала? Яким чином, Лев, пане Лев Захарчишин?
Ну, програма є, але вона, на жаль, не фінансується, скажімо так. Тобто вона теоретично є, практично нема.
Тобто ага, вона теоретично лише.
Я ще хотів одне слово про єврорегіони, бо деколи складається хибне враження, що це Стосується тільки європейських регіонів. Тобто єврорегіон – це як євроремонт, це є модель. Так. І може бути єврорегіон із Росією, із Білорусією, із іншою прикордонною державою. І в нас так було до, до, до агресії з боку Росії. У нас були єврорегіони на сході України, в Донецькій, в Харківській областях. І я, в принципі, вважаю, що це нормально. Це модель, яка насправді дуже ефективна і важлива. Інше питання, що на сьогодні, звичайно, з агресором у нас не може бути ніякої інтеграції, не може бути ні, ні центральної, ні регіональної співпраці, навпаки, нам, нам треба захищатися, але як модель її треба використовувати. І ще раз хочу сказати, ми ще поки що нема ні одного, навіть наш улюблений Карпатський регіон, ні один з них не відповідає насправді суті ті, яка закладається в цю модель. Що стосується держави, <clears throat> ну, по-перше, вже пані Оксана згадала про європейські інструменти. Ну, от зараз закінчується програма, ну, такі мають програмні періоди, Європа, як колись Радянський Союз, має періоди планування семирічні. Закінчиться програма чергова Україна, Польща, Білорусь, в рамках якої було реалізовано проєктів на загальну суму сто вісімдесят шість мільйонів євро. Але це треба розуміти, це не на Львівську область, це на три країни – Україна, Польща, Білорусь, на прикордонні регіони. Щоб ми зрозуміли, що це таке, я скажу кілька прикладів, які ми проекти зараз реалізуємо. Зокрема, це є ремонт дороги об'їзної в Старому Самборі, яка фактично входить в національну мережу. Це є медичне обладнання для лікарні в Новояворівську, це є ремонт замку в Жовкві, тобто різні напрямки. І це я тільки говорю про інфраструктурні, про великі проекти, які, в які, в яких, в рамках яких зайшло на територію області більше мільйона євро. Тобто це є насправді, може не так багато для такої великої країни, як Україна, але для прикордонних регіонів це важливий інструмент. І тому наступне питання, е, ніхто, ні одна грантова організація не дає стовідсоткового фінансування. Вони, бо інакше тоді нема стимулу. Якщо нам дали сто відсотків, то нащо тоді щось напружуватись, так? Тому виникає наступне питання. Якщо ми вирішуємо якусь важливу соціальну проблему держави, наприклад, ремонтуємо дорогу чи ремонтуємо пам'ятку історії міжнародного значення, держава повинна в тому брати участь. Це не є питання громади Жовкви чи громади Старого Самбора. І, на жаль, отут цього механізму немає. Ми в минулому році з обласною радою спільно запустили механізм співфінансування проєктів цієї технічної допомоги на рівні обласного бюджету. Але при теперішніх принципах формування бюджету ми розуміємо, що ну, це смішна сума, це мільйон гривень на ті проекти, це так, щоб не сказали, що ми нічого не робимо. Так?
Пані Оксано, таке запитання, чи Верховна Рада має важелі певні провести інвентаризацію законодавства українського в плані транскордонної співпраці?
Так, це її фактично основна функція, бо якщо Верховна Рада – це законодавчий орган, та, то ми можемо це робити.
Але чи вона чи ви відчуваєте, що, що це буде зроблено?
Ну, я вам скажу, що ми починаємо це робити. Зокрема, наприклад, зареєстрований мною законопроект у співавторстві фактично всіх представників з групи Львівщина, з різних політичних партій та з коаліції. Це законопроект про гуманітарні вантажі, коли, наприклад, збирають українці, які живуть у Польщі чи там в інших країнах, і на кордоні не можуть перепустити цей вантаж. І цей законопроект фактично, який говорить, що стоп, Контрабанді, стоп незаконним звільненням людей, які все ж таки йдуть на поступки, бо є дуже часто вантажі гуманітарні, які стосуються допомоги АТО, так? І е, далі це децентралізація, бо це на рівні, наприклад, голови адміністрації, голови ради, громадських організацій. Буде цей вантаж, скажімо так, під пильним оком розглядатися і буде розумітися, яким чином він має пройти оцей шлях розмитнення, і це має бути, власне, в областях, а не десь окремо в Києві через місяць часу, тобто коли це ті простої, і люди потім обурюються і фактично не хочуть брати участі в таких підтримці і допомозі. Дуже важливо, от те, що нагадав Лев, що, власне, Львівська обласна рада ще чотири роки тому, пам'ятаю, будучи депутатом обласної ради, коли біля кабінету П'ятака були всі оці проекти, бо я знаю, що там вони дуже активно працювали і потім звітували і показували, що ніби громада, маленьке село, та, але воно бере активну участь, воно в тих мікропроектах бачить, що коли всі спільно це роблять, вони відповідно і бережуть. Тобто, якщо держава буде брати участь, вона буде дорожити тими проектами і буде пильнувати, щоб вони були такі ефективні і добрі. Чому Польща сьогодні ефективний, скажімо, користувач європейськими коштами? То тому, що вона про них звітує, тому що вона показала чітко, що ми взяли кошти, ми за них прозвітували, ми зробили дороги, ми зробили інфраструктуру. І люди це відчувають, якби складно і важко не було їм сьогодні, так само, як і нам жити в тих умовах, ну, які складаються в світі.
Чого ви очікуєте від громадських слухань? Якими будуть результати?
Ми очікуємо чітко, що ці структури, які вели себе безвідповідально, такі понесуть цю відповідальність, бо я думаю, що у нас є багато важелів, і, власне, контролювати використання цих коштів є дуже важливе на, на всіх етапах. Так? Ми покажемо їм, що якщо вони забули, що вони за це відповідають, то вони мають це робити, або нехай говорять, що вони не є ефективними. Я думаю, що ми повинні навчитися шукати відповідального, тобто вже за прізвищами, так, хто це не проконтролював, хто це не зробив. Тому що дуже добре собі просто сидіти на посаді і думати, що це тебе все мене, і ти собі якусь відписку написав. І незважаючи, розумієте, статус депутата сьогодні знівельований будь-якого рівня, так, а тим більше і Верховної Ради. І фактично тут, борючись з, скажімо, структурами, ми коли могли спілкуватися, ми стали через якийсь певний час просто друзями, так, тому що люди, які, з якими ми тут, скажімо, боролися як депутати місцевих рад, вони зрозуміли, що ми всі хочемо мати, отримати спільний результат, так, що має країна змінюватись. Це ми хочемо і зробити на рівні Києва. Тобто і показати відповідальність, показати, власне, напрацювати такий механізм, за яким всім буде зрозуміло, хто за що відповідає, на якому етапі. Тобто і, і співучасть кожного, і відповідальність.
Дякую, пане Лев. Ми говоримо так, що ми є таким хорошим прикладом, але я думаю, є певні проблеми, які слід вирішувати. Чого ви очікуєте? То десь.
Тут питання навіть, я би сказав, що це є проблема росту, тому що Україна до дві тисячі, не знаю, там, до Майдану, до другого Майдану, тому що після першого Майдану, на жаль, реально євроінтеграції, скажімо, процесів євроінтеграції, ну, не почалися, але вони не, не, роз, не розгорнулися. Ми зараз починаємо серйозно, системно працювати над процесом євроінтеграції. Ми починаємо формулювати, що це таке. А це ж не тільки питання там прийняття законів відповідних. Це навіть, я би сказав, вторинне є. Най-, найголовніше – це є людський капітал. Чому, в чому успіх Польщі? От ми багато дискутуємо про успіх реформи самоврядування. Успіх Польщі полягає в тому, що вони не побоялися дати відповідальність Певну відповідальність на базовий рівень, на село, селище, місто, на повіт, наш район, на воєводство. п'ятдесят відсотків національного бюджету Польщі е, розподіляються не в центрі.
Угу.
І це є відповідь на питання.
Тобто десь нам би не завадило цей досвід використати.
А питання в тому, чи готові наші місцеві лідери бути відповідальними працівниками. Це і питання до них, це і питання до контролюючих органів. Бо правильно каже Оксана, ми вам дамо гроші. Якщо ви їх неефективно використаєте, ви повинні розуміти, яка відповідальність на вас чекає.
Пані Оксано, ви тут не один рік працювали безпосередньо на Львівщині, чи готові, на вашу думку?
Ну, я думаю, що громада і суспільство точно готове, тому що ми будемо показувати як приклад, що тут Львівщина все ж таки має добрий приклад, так, такої співпраці. Але в нас є і добрий приклад того, що коли ти приходиш і переконуєш, то той чиновник все ж таки починає розуміти. Тут були департаменти, наприклад, обласної державної адміністрації, так, і ми стали співпрацювати сьогодні. В Києві це міністерства, так, які дуже, так скажімо, абсолютно відокремлено хочуть існувати і діяти, тому дуже часто, якщо бачить навіть от кожен громадянин, він бачить, що йде законопроект Кабінету міністрів, йде окремо депутатський. І дуже часто чомусь цей законопроект, вони можуть бути абсолютно протилежними, так, і вони не є на користь кожному українцю. Тобто, а це має бути відчутно. І, власне, тут, коли ми говоримо про ту всю співучасть, ми можемо говорити ще про те, що ну, не то, що просто кожен тоді відчує свою відповідальність, і кожен зрозуміє, що від нього залежить дуже багато. Це коли президент сказав про те, що є децентралізація, так, що він за децентралізацію, то ми маємо розуміти, все, що буде стосуватися цієї децентралізації, воно має мати пріоритетність. І законопроект, якому буде закладена часткова децентралізація, власне, оцього розподілу коштів, воно буде основним. Ми тільки повернулися минулого тижня з Варшави, де була зустріч з Сікорським, з Броніславом ем,
Комаровський.
з Борусевичем, власне, там вибори відбуваються зараз президентські, але ми бачимо, що вони готові з нами співпрацювати, вони готові нам показувати, що в нас не так. Тобто багато, от, скажімо, після спілкування всіх проблемних моментів знімаються, і ми розуміємо, що в нас є тільки спільна мета, спільний результат і євроінтеграція. Бо ми так само, як українці, багато чого привносимо в Європу, яка вже давно забула про всі свої
Але я трохи з пані Оксаною подискутую, та, тому що я все-таки думаю, що, власне, на місцевому рівні, особливо якщо взяти базовий рівень, якщо великі міста, так, там є достатньо сильний політикум, достатньо сильні управлінські кадри, на базовому рівні, мені здається, нам треба дуже багато попрацювати, щоб навчити лідерів, навчити громади.
Буквально одна хвилинка, і нам доведеться завершити.
В чому є проблема? Дотепер, якщо взяти села маленькі, то вони переважно жили на дотаціях, і єдине, чим вони займалися, вони розподіляли земельні ресурси. Та? Їм їх треба навчити, що вони повинні заробляти гроші, збирати податки і за ті податки жити.
Висновок такий: потенціал є, але треба вчитись, треба працювати над собою.
Вчитись треба.
Ми дякуємо, що знайшли час завітати до нас у студію.
Вчитись це.
Нагадую, це програма «В об'єктиві». Ми повернемось, у нас ще теми вже після невеличкої реклами. Дякую.